Мої красуні, ви подивіться, що приїхали. Доброго всім ранку. Я вже зробила без вас розпаковку, бо люди набігли і всі гребли, бо всі хотіли. Ну, коротше, показую, що залишилось. А мала бути розпаковка. Значить так, сьогоднішнього завоза залишилось, дивіться, залишилось. Це пощастить, хто встигне купити. Отака одненька пара брючок. Класні. Як кажуть зараз, норочка. Боже, ви подивіться, кишені з золотими замками, кишені глибокі. Тут дві полосочки. Боже, брюки чудові просто, розкішно, неймовірно. І до цих брючок можна купувати окремо, але дуже-дуже гарно виглядає костюмчиком. І отака одна кофточка, кому пощастить. Бо залишилась одненька кофточка і одненькі брючки. Було багато. <laughs> Ну, хто перший прибіг, того й тапки. І ще приїхали сумочки такі класні. Ви подивіться, можна, до речі, сюди теж з кишенями, шкіра, звісно. Боже, ну просто розкішна штучка, розкішна, прирозкішна. Всередині багато відділень. Ну, така класна, чудова річ. А, і ще одна. Оце все, що є з сьогоднішнього. Все по одній штучці. Спішіть купити, все, звісно, шкіра. О, до речі, о, нате вам кросбоді. Гляньте, як зараз кажуть. Дивіться, яка краса. Сумочка, кофточка і такі брючки. І привіт Танечки. Танечка, я вам все зроблю, все вам відправлю. Вам чудового дня. Ви казали, що вам треба взбодритися і настрій такий собі. Хай у вас завжди буде чудовий настрій, бо все буде добре, новий рік на носі і перемога теж. Дай Бог, амінь. Всім чудового дня.